Всім доброго дня! Будуть виготовлятися сходи. Сходи гвинтові, квадратної форми, не круглої. Будуть виготовлятися із профільної труби. Центральна стійка, це буде профільна труба вісімдесят на вісімдесят. І косоури виготовлені із профільної труби сорок на вісімдесят. сорок на вісімдесят. Косоур з вертикальною центральною трубою буде з'єднаний профільною трубою тридцять на тридцять. Значить, яка особливість даних сходів? Ну, вимога була, якби побажання замовника, щоб вони у зв'язку з тим, що на другому поверсі там не так багато місця, щоб вони були максимально компактні, займали чим менше місця. Отже, ось такий варіант сходів. Тут показані вже перила і дерев'яні ступені, але вони поки робитися не будуть, поки виготовляється тільки металевий каркас. Ось такий металевий каркас. Центральний стовп, як вже згадував вище, профільна труба вісімдесят на вісімдесят, косоури, профільна труба сорок на вісімдесят, перемички, профільна труба тридцять на тридцять. Отже, тут присутні три розвороти на дев'яносто градусів, квадратні гвинтові сходи. Розташовані на п'ятьох точках на підлозі і шоста точка кріплення до балки через ось таку шматок профільної труби сорок на сорок. Відрізаю балку січенням сто міліметрів, вона в подальшому послужить для установки її в отворі, там, де будуть сходи, тому що отвора ще нема, отвір буде так само вирізатися. Там є такий невеликий отвір і драбина, звичайно, не сходи, а драбина, така типу, як на горищі. Ось так вона виглядає. Ось зараз. Ця драбина буде демонтовуватися. Ось ця балка, яку зараз бачите, середня, так само буде вирізатися. Ось так отвір з цією драбиною виглядає знизу. Ось, власне, видалили балку.
І зараз буде встановлюватися ось ця сталева балка. Ось ви бачите, ось так, перпендикулярно до дерев'яної. І на ній же буде закріплюватися ось цей вільний кінець обрізаної дерев'яної балки. Буде закріплюватися кронштейном П-подібним. Зараз буду робити металеву основу, стапель, так як розміри сходів сто тридцять шість на сто тридцять шість квадрат. Це якщо дивитися, ну, зверху, вид зверху. Так само буду робити основу за цим, цим, цим же розміром. сто тридцять шість на сто тридцять шість. Виготовляю отакий квадрат із профільної труби сорок на двадцять. Так, отже, маємо зафіксований стовп, центральний стовп вісімдесят на вісімдесят. Починаю збирати косоур, ось викладаю заготовки елементи на столі. Все-таки добре діло стіл та струбцину, тому що можна прижати добре до плоскості і цю плоскість на окремих елементах зберегти. Ось так викладаю, копіюю для другого косоуру другу половину маршу. Ось це вже збираю Цю другу половину, яка є довшою. Ось таким чином воно збирає, ось таким чином воно виглядає в зборі. Перша половина. Фіксується все, з'єднуючи з центральним стовпом перемичками. Так, збираю далі другий косоур, який уже буде завертати напрямок. Після того, як встановив першу половину, мається на увазі до першого повороту на дев'яносто градусів, приступаю відразу ж до виготовлення другої прямої, другого прямого косоуру із чотирьох ступеней. Ось так само виставив на прихватки, вже поставив його біля місця своєї установки і зараз встановлюю, ось бачите, опору для подальшого встановлення цього косоуру. Встановив косоур, контролюю повсюду горизонталь, вертикаль. Так, виставили всі косоури, перемички. Залишилося тільки е, зробити зверху е, площадку, ось цю верхню. Монтажні стики один, два, три.
Так, сходи фініш. Ось так виглядають. Зараз будемо розбирати і їхати до замовника на монтаж. Зібрали конструкцію на три частини. Ось так поїде на монтаж. Так, занесли велику частину і вже на поготові перші дві ступені. Спочатку приварюємо захід, перші дві ступені, і потім у кінці перейдемо на верхню частину. Монтаж верхньої частини. Сходи, фініш, металоконструкція. Ось так виглядають. Зверху закріпили до балки. Балка двутавр сто міліметрів. Ось так. Буде ось така на другому поверсі. В рівні нуля другого поверха буде ось така квадратна площадка шістдесят вісім на шістдесят вісім сантиметрів.